Друзі, слава нації! З вами Дмитро Каланча. Друзі, придбав собі на свята штучно вирощену ялинку. Зараз вам похвалюся, яка вона, а потім ще декілька слів скажу. Ось така от гарна ялинка у горщику. Ось. Дивіться, друзі, бачили, яка ялиночка гарна? Це, друзі, ми не знищуємо природу, ми бережемо природу для наших нащадків і не купляємо ялинки всяких браконьєрів. Цю ялинку штучно вирощену, ви бачили, вона як вазонок в горшочку. Її можна, хто має приватний будинок, висадити весною. Хто не має приватного будинку, ви можете доглядати за нею як за вазоном, пересаджувати в більший горшочок і кожного року будете мати ялинку на свята. І цим ще раз кажу, друзі, ми збережемо природу, збережемо для наших нащадків ті ліси, які, на жаль, зараз дуже в плачевному занедбаному стані. Ці ялинки, мені здається, ціна від 300 гривень, вони плюс-мінус доступні. Кому потрібна така ялинка, телефон буде в коментарях до цього відео. Вони є різні, є сині, є всілякі, які хто що забажає. Просто, друзі, купляйте на свята оці от штучно вирощені ялинки. Вони так же само пахнуть, вони так же само виглядають. Просто я вам кажу, ми збережемо природу. Не купляйте ялинки всіляких браконьєрів. Телефон, хто хоче придбати, в коментарях до цього відео. Всі, як то кажуть, натхнення, наснаги, з наступаючими святами, всіх гараздів. Гарного дня!